Пане Юрію, таке запитання, коли вже нарешті буде "Карикадурка 2"? Всі знали, люди дійсно допомогли дуже, все, коли вона вже нарешті вийде?
Ну да, спочатку низький уклін всім тим людям, до речі, не тільки українцям, бо з усього світу люди скидалися грошима. Це говорить про те, що українці активні досить, вони пасивними, в принципі, ніколи не були, вони просто, як би можна сказати, відпочивають і присіли трошки перед черговим стрибком. Книжка, чесно кажучи, я думав, що це така важка справа. Перша, начебто, вийшла вона набагато легше, а друга вийде от-от, тобто 3 тижні і 4 дні, і вийде "Карикадурка 2". От, вона теж буде досить вдала. Крім того, вийде календар під назвою «Битви за землю рідну», де ми будемо піднімати бойовий дух не тільки бійців, а й волонтерів, і іншого мирного люду. Я, кажуть, все сказав. Ні? Ні?
<laughs> Напевно, все.
Ще, може, якісь питання?
Цікавляться карикатуркою зараз, багато людей підходить, купують. Чи так ціна трохи...
Так. Ну, звичайно, ціна кусається. Як би там не було, це книжка дорога і елітна. Тобто цю книжку ви не побачите в крамницях, в книжкових якихось там ларьках, тому що в будь-якому випадку ми от продаємо її з сайту zhuravel.com.ua, де кожну книжку я особисто підписую і особисто як звірятко загортаю і відправляю там на почту.
Ну, ваші шаржі просто такі, я вам скажу, ну, прекрасні і чудові. Були от якісь образи, ну, комусь не підійшло. Ви багато людей робите, ну, от хтось такий, що вам...
Угу. Ну, звичайно, ну, чесно кажучи, проблем немає. Тобто, в мене таке відчуття, що самі політики, на яких я малюю жорсткі карикатури, не шаржі. Тобто, в будь-якому випадку шарж – це дружня робота. Був такий інцидент з Медведчуком, тобто якась людина від нього дзвонила і попереджала, щоб я був надалі обережний у виборі. І вчора була історія, от буквально вчора підійшов представник з львівської поліції, я так розумію, він її очолює, да? Керівник львівської поліції, і він сказав, що для них образлива оця от карикатура остання, там, де за Аваковим і з двома доїльними новими апаратами стоїть у формі садомаза нова поліція. Тобто, ну, моє відношення таке до цієї всієї поліції, і це їх дуже образило. Вони, справа в тому, що, можливо, вони вважають себе вже новими, незаплямованими, зовсім зовсім чистими людьми. Це, звичайно, добре. Я, можна сказати, їх авансом вже трошки заплямував.
Зрозуміло. Ви на форумі вже якісь книги придбали?
Поки що ще не придбав, поки що якісь автори до мене приходять, і ми займаємось бартером. Тобто я дарую свої книжки, вони мені віддають свої.
Зараз назбираю грошей і скуплю півфоруму.
<laughs> Я зрозумів.
Точно.
І ще велике прохання, декілька слів до золочів'ян або для золочівського порталу ЗОЛОЧІВ.нет.
Золочів, ми вас любимо. Знову ж таки, пам'ятаємо, це свята земля, благодатна для таких крутих фестивалів. От. І я впевнений, що ми зустрінемось з вами наступного року обов'язково. На наступного. І ще чи через рік, і через два, через три, через п'ять. Зустрінемось з вами не тільки на фестивалях, а й просто так на близьких бесідах.